Це відео було зняте в одному з районів Маріуполя 9 березня 2022 року під час авіанальоту росіян на місто. В цей день окупанти скидають декілька бомб на Маріуполь. Вони розриваються між дитячою терапією та пологовим будинком. В будівлі знаходився медперсонал, пацієнти. Місцеві жителі використовували її як укриття, розповідає радник міського голови Петро Андрющенко.
Це понад 100 людей було точно. І це просто щастя, насправді, да, якщо, як цинічно це не звучить, що бомба не влучила, а не в приміщення пологового будинку, а не поруч, не в приміщення дитячої лікарні, а просто впала між ними. І всіх вагітних жінок перевезли в іншу лікарню, це другу лікарню. Один великий злочин, який почався з бомбардування, власне, пологового будинку, закінчився бомбардуванням драматичного театру. І все це така низка подій, яка, дуже складно розглядати її одна без одної.
В цей день авіабомбами били по центру міста. Поцілили також по проспекту Мира, по території третьої міської лікарні та Приазовського університету, каже Андрющенко.
Два літака заходять, по дві бомби скидають. Таку тактику вони підтримували. Літаки злітали з Приморська-Ахтарська, ми точно знаємо. Вже реконструкцію. Сподіваємось, що ми помстимося цим льотчикам, які це здійснили.
За даними Донецької обласної прокуратури, внаслідок бомбардувань медмістечка загинуло шестеро людей. Серед них трирічна дитина, каже речниця відомства Анастасія Медведєва.
Щонайменше 33 особи отримали поранення різного ступеню тяжкості. 9 березня 2022 року органами прокуратури Донецької області розпочато кримінальне провадження за фактом бомбардування військами РФ пологового будинку у місті Маріуполь. Вказану подію кваліфіковано за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни.
Маріуполь перебував в оточенні з 1 березня, додає Андрющенка. Люди не могли покинути місто. Так званий зелений коридор не працював. Режиму тиші росіяни не дотримувалися. Юлія Слабінська, Владислав Околов, Олександр Буряк. Новини Суспільне Донбас.